Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Вулицями міста блукає щастя. Воно загубилося у війні. Всьому побаченому в місті щастя каже ні. Через війну щастя зовні блукає і шукає будинки, провулки, де вулиці були світлі та гулки, де бігали діти, сміялися перехожим. А зараз все дуже не схоже. Не впізнає щастя місто ні будинків, ні вулиць. Хоче щастя, щоб всі повернулись. Хоче щастя всіх обігріти. Хоче щастя, щоб усі усміхнулися. Хоче щастя разом з людьми радіти. В очах людей радості сяйво запалити.